Пригоди Ква-Сольки. Знайомтеся, це Ква-Солька. Весела, кмітлива і дуже-дуже мила. У неї є два найкращих друга – пухнасті песики Сіма і Німа, з якими завжди весело. Ква-Солька обожнює вчити нові слова. Сонечко. А ще вона чудово танцює, особливо любить танцювати з песиками. О, метелик! На прогулянках Ква-Солька відкриває для себе цілий світ. Їй усе цікаво, навіть маленький бедрик на листочку. О, подивись, це бедрик, маленький і гарненький. Ква-Солька справжня балакунка, і тато з мамою її уважно слухають. Увечері час для ігор і великих веж із кубиків. А вночі Ква-Солька бачить чарівні сни про все, що з нею сталося вдень. Долучайтеся до пригод Ква-Сольки. Нові друзі, нові відкриття. Усе тільки починається.